Це є датчик. І це можна дати до телефону або до такої планшети. І це може бути, це є цілий УЗД. Воно тепер є багато менше і портативне, ніж УЗД від давно тому.
Американський лікар з українським корінням показує рівненським медикам портативний ультразвуковий діагностичний пристрій. Простими словами, це компактний УЗД-апарат.
І воно може нам сказати дуже багато про що діється всередині. Я можу якраз таково подивитися і побачити його серце, чи воно, як воно, яке є скорочення, як добре воно б'є, і чи є там рідина довкола.
Цей дводенний інтенсивний тренінг проводять благодійна медична організація MedGlobal спільно з Українською медичною асоціацією Північної Америки.
Ті тренінги, які проводяться сьогодні, ми їх проводимо як для лікарів медичної системи Рівненської області. Також ми запрошували лікарів, які працюють на передовій зараз і допомагають нашим українським громадянам.
Навчання у Рівненській обласній лікарні є вкрай актуальним. Зокрема, завдяки невеликим розмірам ось цього УЗД можна швидко проводити діагностику воєнних травм на полі бою ще на етапі госпіталізації.
На фронті то не є легко мати рентген, КТ такого нема. А замість КТ, а рентген, то УЗД можна дуже швидко.
Так. І то є без радіації, то є майже безкоштовне, то є справді технологія, що всі лікарі повинні вживати.
Таня Буцєрка теж має українське коріння, тому знання мови допомагає доступніше пояснити нашим лікарям про важливість УЗД.
Ми вчимо так лекції, і тоді практика, лекція, і тоді практика, щоб знайти кровотечі, бо то дуже є велика потреба зараз, щоб портативне УЗД можна дуже швидко вживати і побачити, де кровотечі є.
Тренінг з використання портативного УЗД не єдиний. Також упродовж тижня американські лікарі та медсестри, волонтери MedGlobal ділилися досвідом роботи у країнах, де триває війна, обговорювали та показували базову кардіолегеневу реанімацію та зупинку кровотечі.
My experience in this hospital has been exceptional.
Вона кожен раз, коли спілкується з новими студентами, отримує від них нові враження. Ті студенти, які були у нас, вони демонстрували хороший рівень знань, вони були зацікавлені, були натхнені тим, що ми їм розказували.
З початком повномасштабного вторгнення MedGlobal провели близько 100 тренінгів по всій Україні та передали свої знання та досвід 1500 медикам.
Ми працюємо по всьому світу у найбільш зонах конфліктів та стихійних лих. І з початком повномасштабної агресії Російської Федерації проти України ми приїхали в Україну для того, щоб допомагати українським громадянам, а також українській медичній системі. Також ми Надали в якості гуманітарної допомоги медичні вироби та лікарські засоби на суму більше 6 мільйонів доларів.
Ці навчання для рівненських медиків проводилися тиждень з 6 по 11 травня у Рівненській обласній лікарні.
Це в лікарні не перші навчання, але це точно перші навчання такого масштабу, тому що в них прийняла участь близько 300 співробітників як нашої лікарні, і також ми залучили співробітників, медиків з інших лікарень.
Нові знання рівненські лікарі тепер з легкістю можуть використовувати у своїй роботі або ж навіть передавати колегам. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.